Вітаю вас, друзі! Хто про що, а я знову про точилку «Чайка». Рейковий механізм у стандартній комплектації. Нещодавно я поміняв одні пружини, які регулюють притискання зубчастої рейки, на інші. Після цього хід самої рейки став набагато м'якшим, а самою точилкою стало зручніше користуватися. Не можу сказати, що під час заточування я надто активно використовую підйом опускання рейки. Точно це відбувається при початковій установці кута і за потреби у процесі роботи. В останньому випадку зазвичай це підйом на половину або на один зуб, або ж на 10-15 мм, коли підйом кута має бути суттєвішим. Я знаю, як змінюється кут за таких рухів, і мені не потрібен контроль кутоміра. Але навіть після пружин у мене залишилося питання до плавності ходу рейки. За всіма відгуками, один із простіших варіантів рішення – це заміна останньої на рейку від мікроскопа, що я зараз і зроблю. І зроблю у режимі прискореної зйомки, часом повертаючись, щоб показати ті чи інші моменти, які вважатиму цікавими. На екрані дві основи поруч. Справа зі старою зубчастою рейкою, ліворуч з рейкою від мікроскопа. Є невелика різниця у висоті, але вона компенсується нахилом поворотного механізму затискних губок, тож це не суттєво. Але є різниця і в довжині основи. Враховуючи фіксовану довжину осі напрямної, це може мати значення. Добре, нова основа довше приблизно на 4 см. Ну, це так, цілком прийнятний результат. Перед збиранням подивимося ще раз. Обидві основи точилки поруч. І остаточна збірка точилки вже з мікроскопною рейкою. Перевірка роботи рейки. Порівняно навіть із тим, що було після заміни притискних пружин зубчастої рейки, хід м'який, плавний. І головне, хід рейки равномірний по всій її довжині.
Гвинт фіксації вертикальної осі у цій версії рейкового механізму розташований ззаду, тому в будь-якому випадку мені знадобиться деякий час, щоб виробилися і моторика рухів, і м'язова пам'ять. Ну а зараз це працює, і добре ж працює. На закінчення я не можу сказати, що стара рейка доставляла мені будь-які серйозні проблеми. Але цей варіант з рейкою від мікроскопа, звичайно для мене улюбленого, це крок уперед. На цьому зараз уже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.